Тіньова магія або темне плетиво – це близнюк звичайного арканного плетива, пов'язаний із богинею абсолютного зла Шар. Небагато відомо про створення тіньового плетива, але існують багато версій, одна з яких говорить, що коли Карсус розколов арканне плетиво на частини, Шар підібрала одну з цих частин, перетворивши її на інструмент власного впливу. На відміну від звичайного, тіньове плетиво не дає можливість будь-кому ним користуватись. Для цього треба вірити у лиху богиню або заключити із нею пакт. Спроба використовувати його без вищевказаного призводить до втрати частини свідомості. Ексклюзивність не є єдиною деталлю цього плетива, вона є ідеальним продовженням жахливих думок власної володарки, посилюючи некромантію, причарування та ілюзію. Також користувачі тіньового плетива можуть ігнорувати захисти та супротив від звичайних заклять певних істот. На них також не діють закляття розвіювання магії, контрзакляття та подібні, як і дика магія та мертві магічні зони не впливають на функціонал такого мага, роблячи їх імунними до більшості видів захисту від магії. Але це має і протилежний ефект. Закляттями з тіньового плетива важко дається долати закляття, створене арканним, що все одно робить користувача тіньовим плетивом вкрай небезпечним.